Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ніхто не засвічує світла і не ставить його під посудиною, а ставить, або чи під ліжко десь, так? Сідайте. А ставить його на свічнику. Ну, <clears throat> я собі, так, знаєте, колись, коли я почув перший раз, кожен із вас колись починав читати Святе Письмо і по-своєму сприймав всі ті нюанси, всі ті науки, всі ті притчі. І я от коли <laughs> пам'ятаю, перша моя така уява, що запалив свічку і під ліжко її пхаю. Я думаю, та то небезпечно, можна підпалити ліжко, все загорить, якось несерйозно. Або накрити його посудиною, то нащо його тоді світити? Тобто, бачите, Господь звертає увагу, що ми у своїх ділах ми є логічні. От коли щось таке зробити, свічку засвітити, ще щось, так? Але є дуже багато речей, які ми в життю своєму робимо, яку от логічно пояснити неможливо. Коли людина робить собі шкоду в здоров'ї, коли надмірно вживає алкоголь, чи ще щось, чи інше собі робить якусь шкоду, і тут, вроді би, логіки не видно. Але це якраз і є ознака спорченості людської природи. Злий добирається до людини, спокушає, людина його слухає. А чому вона слухає? Бо він її обдурив. Що значить обдурив? Пообіцяв більше, як дав. А диявол він такий, що він постійно бреше. Він бреше. І людина заради того, бо вона бачить легку дорогу і можна отримати дуже великий щось отримати. Ну, то як лотерея. Так, даєш 10 гривнів, а виграєш 10 тисяч гривнів. Це сила. От мені повезе, я щасливий. І, знаєте, моляться й до Бога, моляться й до кого хочеш. Не хочу називати, до кого вони там ще лиш не моляться, лиш би, знаєте, здобути цей. Легкою дорогою здобути щось велике. І Христос каже, ніхто не запалює свічку і не ставить її під посуду, а ставлять на свічнику. Я собі, знаєте, так думаю. Кожен із вас бачив свічники, хоч якісь, так? Навіть у нас у церкві є свічники там, так? Нема, всі позаносили. Ну от свічники, що-небудь, так? Ніколи свічник не є дешевший від свічки. Завжди дорожчий набагато. Знаєте, коли на стіл ставиш якийсь гарний свічник, там срібний чи посріблений, він в будь-якому варіанті він буде коштувати дорожче, як свічка. Так пам'ятайте, що завжди Ото світло для світу, так? Свічка в основі є щось важніше і дорожче. Коли ми говоримо про церкву, що ми розказуємо, вчимо, в основі Ісус Христос. Воно завжди буде цінніше, вартніше від всього, що робимо ми. Апостол Павло каже, іншої основи, в посланні до Коринтян каже, іншої основи, крім покладеної, вже не можеш покласти. І ця основа Ісус Христос. І хто на цій основі будує з золота, срібла, з каменю, з дерева, з соломи, його діло стане явним. Тому ми маємо будувати все своє життя на основі Ісуса Христа. Ми можемо будувати все, що хочемо. Відносини один до одного, будувати свій бізнес, з принципи виховання своїх дітей. Але в кожному у цій позиції має бути в основі Ісус Христос. Як основа справедливості, як основа порядності, чесності. Христос ніколи в своїй науці не старався своїх учнів обдурити. Він ніколи не старався їх, знаєте, провести якесь шахрайство над ними. Ну, це навіть голову трошки сі не вкладає таке говорити. Господь був завжди відкритий і завжди був той, хто пропонує себе. Не чекає, щоб він каже, я не прийшов, щоб ви мені служили. Я прийшов, щоб віддати своє життя за вас. І тому сьогодні так склалося, ми сьогодні в цей день, перший день початок Різдвяного посту, ми проважаємо, знаєте, ото нашу таку свічку, таке для нашої парафії, таке світило Володимира. І він, знаєте, <clears throat> багато в цій храмі засвітив світла своєю присутністю, своєю працею, своєю порядністю, своєю чистотою своєї душі. Нехай Господь Бог згадає, обійме його, а кожному із вас скажу, що Христос думає за нас усіх і вже, напевно, у вічності був запланував і цей день, день прощання для Володимира, і день того, що ви почуєте для себе, кожен із вас, хто мене дивиться і слухає, почує, хто я є на тому свічнику, чи я є свічка, як світло, що несу у світ щось світле, Чи я є віск, який згорає, приносячи себе в жертву, чи я є гніт, чи я є свічник, чи щось інше. Кожен із нас в своєму житті має своє місце. Зробіть так, щоб це місце було достойно, щоб залишити за собою світлий, добрий слід. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання.
Премудрість! Будьмо уважні.
Браття, повідомляємо вас про ласку, що Бог дав церквам македонським серед численних турбот, яких вони зазнали, їхня надмірна радість та їхнє велике божество вилились без краю у їхній надмірній щедрості. Вони по змозі, я про це свідчу, ба навіть понад змогу добровільно, вельми наполягаючи, просили нас, щоб ми дали їм ласку брати участь у службі на користь святих. Не лише дали понад наше сподівання, але самих себе віддали перше Господеві, а потім нам з Божої волі. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, ніхто не засвічує світло, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко. А навпаки його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого бо нема схованого, що не стало би явним, нічого тайного, що не стало би знаним, і не вийшло би на яв. Вважайте, отже, як слухаєте, бо хто має, тому додасться, а хто не має, візьмуть і те, що йому здається, ніби він має. Мати його і брати прийшли до нього, та через народ не могли до нього доступитися. І йому сказали: мати твої, брати твої стоять на дворі, хочуть бачитись з тобою. А він у відповідь сказав їм: мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і виконують його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.